Вітаю, друзі! Сьогодні хочу поділитися своїми думками щодо корони та п'єдестала. Зазвичай своїм клієнтам я раджу е, вдягти корону і ніколи її не знімати. Але в нашому суспільстві, е, я вважаю, корона вважається е, чимось, що призводить до завищеної самооцінки і до зневаги до оточуючих. Але, на мій погляд, це не так. Корона надає вам впевненості в собі та нікому не заважає. Тому що ви лишаєтесь на тому рівні, на кому, на якому ви є на даний момент свого життя та розвитку, і моя корона ніяк не може заважати вашій короні. На відміну від п'єдестала. Чому? Бо зазвичай е, на п'єдестал намагається забратися і забирається людина е, для того, щоб е, бути вище інших. І зазвичай якраз ця людина не має корони. Бо якщо б в неї була корона, в неї б не було потреби е, залазити на п'єдестал. Тобто не корона має руйнівну таку силу для комунікації з оточуючими, а саме п'єдестал. Тому що, ще раз повторюю, саме п'єдестал робить вас вище за ваших оточуючих, ви починаєте зверху на всіх на них дивитися і е, ну, чомусь намагатися їх навчити, ви претендуєте на істину в останній інстанції, у вас з'являється неадекватна самооцінка, бо вам потрібно компенсувати вашу невпевненість в собі. І саме п'єдесталом ви намагаєтесь її компенсувати. А ось якщо б ви вчасно або невчасно, будь-коли вдягли корону, то у вас би не було такої потреби в п'єдесталі. І зазвичай на п'єдестал е, намагаються залізти люди не впевнені собі. Саме для того, щоб відчути власну впевненість за рахунок інших. Тому пропоную вам ніколи не залазити на п'єдестал, або якщо ви вже там, злізайте, вам без нього буде затишніше і приємніше. І вдягніть корону. І ніколи її не знімайте. Вона нікому не буде заважати, а вам буде допомагати. Тому що це про вашу самовпевненість, це про е, вашу Виключність, про те, що вам не потрібно себе порівнювати з кимось, бо ви вже найкращі, не в порівнянні з кимось, а сам по собі. І вам не треба бути вище, бо ви завжди в короні. Я завжди ходжу в короні і запевняю вас, це дуже приємно і дуже радісно її носити. Не знімайте її ніколи. До зустрічі! Пока!